Як справлятися з гнівом? Є, можна сказати, два типи людей, не типи, а те, як люди звикли, дві звички. Одні звикли гнів в собі приховувати, стискувати, і їм треба вчитися трошки проявляти гнів, бо без цього, діла не буде. А є друга група людей, які не вміють керувати своїм гнівом, і від цього страждають і інші люди навколо них, і вони самі потім теж страждають. І цим людям потрібно вчитися заспокоюватися. І один з простих засобів керувати своїм гнівом – це дихання. Отже, якщо ви звикли приховувати свій гнів, ця практика для вас. Отже, коли починаєте відчувати, що гнів є, дозвольте йому трошки піти в обличчя, десь там щелепи стиснули, там, ніс почав роздмухуватися, руки почали трошки. Пустіть трошки це в тіло, так? От ви злитеся, да? Злитеся. Трошки пустіть в тіло і далі в дихання, дозвольте диханню стати, тобто ви вдихаєте, трошки швидше, ніж звично, а видихаєте ще швидше. Може це виглядати збоку, десь от, приміром, нормальний стан от такий, а в диханні гніву от такий. Дозвольте собі це. Навіть якщо вам здається, що різниця непомітна, да, десь збоку, вона все одно є і вам вже краще. Ви трошки цей гнів виразите, опрацюєте і буде не так вам потім погано через психосоматичні симптоми. Отже, це перше. Дихання гніву. А друге – дихання спокою. Це для тих людей, яким треба навчитися ладнати зі своїм гнівом. Тут таке, відчуваєте гнів, і вас вже починає підривати. Ви що робите? Ви робите вдих як звично, а видих в 2-3 рази більш повільний. І видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуваєте, що руки стискаються в кулаки в цей час, розслабили руки, стряхнули, пом'яли їх. Хай ця енергія, ця агресія знайде такий вихід. Стряхнули.
Можна свідомо трохи навіть покричати. Це теж нормально. Але от якщо через дихання, то вдих і видих більш повільний, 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 повільний видих. От така практика. Це одна з різних. Тут кожна людина має сама знайти собі ті інструменти, ті практики, які допоможуть владнати зі своїм гнівом. І бути з ним в контакті, але контролювати.